Ти признайся мені, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, я без тебе всі дні. Холодно, холодно. Як би не було, як би не дуло в твоє вікно, може, десь у лісах? Бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Прийде весна, весна, весна. Вгамує весна, весна, весна. Сонце руту знайшла. Вчителька, мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Червону руту. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Ти у мене єдиний, а я пливу в човні. І так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия. Бо твоя врода, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Бачу я тебе в снах, юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел, по забутих стежках. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат в надійному місці сховав автомат. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат в надійному місці сховав автомат. Самогонний агрегат. І не треба нести старі фотографії. На стіл розклади дитячі історії. Смішні? Розкажи. Бо давно уже ти, гей, дан хей, шикірідай, шикірідана, без жалю запалю. Хей, хей, дикі танці, червону руту. Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Прокрути цю пісню по радіо. Прокрути цю пісню по радіо. Ти у мене єдиний. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна. Видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Бо твоя врода. Зроби мені хіп, зроби мені хоп, зроби мені а, зроби мені хіп-хоп, зроби мені хіп, зроби мені хоп, зроби мені а, зроби мені хіп-хоп.